Розробляли для того, щоб люди були здоровими. Ми розробляли для лікарів, для фахівців все. Але тут теж ота от байдужість, яка є. А от ми з Сашком вже скільки боремось, да? Вже багато років, і ми намагаємося що зробити. Ми будемо надіятися, що може знайдуться якісь спонсори чи ще що-небудь, щоб дійсно створити для цих дітей якісь виставки, да, якісь конкурси, якісь фестивалі, все. Поки що нас тільки двоє. Ну, не поки що, вже багато років нас тільки двоє, які намагаються в цьому щось зробити.
Олександре, ось крок за кроком ви підкорюєте вершина за вершиною, вам дійсно є чим пишатися. А про що ви мрієте?
Ну, мрії, звісно, напевно, <clears throat> так само розвиватися в творчому плані і, знаєте, як то кажуть, передати оцю от естафетну паличку, запалити інших людей до заняття творчістю. От. Знаєте, от дуже приємно читати, десь бачити те, коли люди з обмеженими фізичними можливостями досягають грандіозних успіхів у спорті, тому ж самому наша паралімпійська збірна виступила на минулій олімпіаді набагато краще, ніж звичайна збірна олімпійська. От. Тому так само і в творчості люди мають можливість яскраво виразити себе і внести в цей світ частинку добра. От просто, звичайно, тобто треба пам'ятати, що людина, напевно, живе для того, щоб, як то кажуть, творити добро. От.
Щоб протурувати свою стежку і залишити після себе слід, помітний слід. Але я хочу ще сказати, що найзаповітніша мрія Сашка збулася, він піднявся в небо.
Тобто, ви стрибнули з парашуту?
Так, з парашутом не стрибнув, просто в напівспортивному літаку вдалося завдяки тим самим, як то кажуть, засобам масової інформації, знімалося документальне кіно про мою творчість, і для мене було величезним сюрпризом, коли знімальна група домовилась про те, щоб, як то кажуть, підняти мене в повітря на нашому аеродромі. От, і це, напевно, був один із самих-самих найщасливіших моментів в моєму житті. Це в 2007 році. Я піднявся в повітря, але от
Але для цього, я хочу поправити, навіть довелося розламати літак, так, щоб Саша міг туди сісти.
там техніки, да, прийшлося там зняти таку от дублюючу ручку керування, от, і щоб мене посадити в літак. Ну, єдине, що я Мушу тут додати такий от сумний момент. Той пілот, який підняв мене в повітря, він, на жаль, буквально оце от зимою трагічно загинув. Це Юрій Лісіцин. І, ну, принаймні, людина, яка в моєму серці і в моїй пам'яті буде жити, поки я от живу. Ось.
Час нашої передачі майже вичерпано. Олександре, хотілося б почути ваші поради людям, які, як і ви свого часу, опинилися ось у такій важкій і складній ситуації.
Перш за все, ні в якому разі не опускати руки. От. Я таку навіть фразу, приказку перефразував: опустити руки ніколи не пізно, потрібно щось робити. От. І з іншого боку пам'ятати, що людина набагато сильніша, ще раз наголошую, набагато сильніша, ніж вона думає. От, відповідно, це має бути потужним стимулом для того, щоб змінити ситуацію на краще, а навіть якщо не можеш змінити ситуацію, потрібно змінити власне ставлення. А думка – це величезна сила, яка робить дива, і не потрібно це ігнорувати.
Вікторе Михайловичу, вам є що додати?
Не варто втрачати надію, тому що надія завжди помирає останньою. І ну, тут, мабуть, Сашко може послужити прикладом. Так? Я би хотів дійсно, щоб ті, хто сьогодні втратив останню надію, взяли приклад із Сашка. Я би хотів дійсно, що якщо вже дуже так приперло, Сашко завжди відповість на дзвінок. Хай телефонують йому. Це буде той місток, який об'єднує, поєднує і допомагає людині зійти на нього і досягнути, хоча б побачити якісь горизонти, до яких варто все-таки йти.
Олександре, ну хочеться побажати, щоб таких щасливих моментів у вашому житті було якомога більше.
Дякую.
Ми щиро дякуємо, що ви сьогодні були гостями нашої студії. Сподіваємося ще не на одну зустріч з вами. Дякуємо, а нашим телеглядачам ми дякуємо за увагу і прощаємося до наступної зустрічі.